Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо збирати урожай цибулі, посадженої в листопаді двадцять четвертого року. На цій ділянці у нас посаджено вісім сортів озимої цибулі. Також ви можете переглянути наші попередні відео, в яких ми підготовлювали цю ділянку під посадку, потім як ми садили і всі етапи, все є на нашому каналі. Все це я залишу в описі під даним відео і поїхали! Ось так виглядає наша цибуля в грядці. Тут посаджені такі сорти. Із ранніх це буде Радар, Штутгартен та Шекспір. Далі йдуть пізні сорти Центуріон та Сеншуй. І салатні сорти Ред Барон та Айсберг. І новинка для нас буде Бамбергер. І розпочинає з новинки для нас. Це був перша посадка такого сорту, як Бамбергер. Що в народі ще його називають Дельфін. Один рядок ми пройшли. Можете замітити, що цибуля плюс-мінус вся одного, одного розміру, десь трошки більша, десь трохи менша. Потім в кінці відео ми вам зважимо і покажемо середню масу цибулини. А я зараз докопаю вже другий рядок. Десь більше попадається, десь менше, ну в середньому, як ми бачимо, цибуля вся гарного розміру. Навіть цікаво подивитися, яка буде середня вага. Зараз переходжу до викапування таких сортів, як Айсберг, а також Ред Барон, і покажу вам результат. Подиви, яка красота. Ну, подиви. Вообще супер. І це ж не наіграно і нічого не придумано. Показуємо в реальному часі, як ми її викапуємо. Де-не-де попадається, ну, такого середнього розміру, а так вся цибуля крупна, цибуля вся одна. І переходимо до викапування мого улюбленого сорту, такого як Ред Барон. Це червона цибуля, салатна, дуже смачна. Із цієї всієї грядки, друзі, лише Ред Барон дав дві стрілки. Навіть в сертифікаті якості на цей сорт пишеться, що допустима норма до двох-трьох відсотків стрілкування.
Двеки, двека, ух, красота, двека. Одна води, диви, яка бамбула, красотула. Диви, яка. Клас. Так, ну так клас, мені нравиться. Подивиться ж наша. Переходимо до такого сорту, як Сеншуй. Люди жалувались, що от видите ли, він в цьому році родив дуже крупний. Є і більше, як ви бачите, головки, є і менше. Якщо вам цікаво, я думаю, вам цікаво, далі в відео ми зважимо нашу цибульку. І переходимо до такого гібридного сорту, як Центуріон. І те, що я бачу з зовнішнього вигляду, мабуть, це буде найбільша, найкрупніша а, цибуля. Це сюди просто так викопав, ну бачимо, що вся вона одна в одну йде, і вся вона доволі крупного розміру. Консистенція і концентрація вся одна, як ви бачите, в одну йде. Мабуть, найкрупніша, відложу її в сторону, а потім зважу. Ні, мабуть, усюди буде найкрупніша, чи ні. Що ж, переходимо іще до одного топового сорту, такого як Шекспір. І зараз покажу вам, який вона дала врожай. До речі, цибулинки непогані. Це тут видно, одна якась маленька попала, а так вся йде одна в одну. Красотулечка, вообще бомбічна. Дійшла черга до найпершого голландського сорту. Це буде Штутгартен Різен. Він має отаку приплюснуту форму. Багато з господинь його не люблять саме за своєю формою, так як його незручно різати. Від себе хочу додати, що цей сорт найсмачніший буде по своїм властивостям і буде найкраще лежати та зберігатися. Века вообще суперова, деяка вся просто одна в одну. Красотулечки мої. Оце вообще, це сьогодні в радость таку цибульку, друзі, собирати. Ви подивіться. Подивіться на це золото. Це не цибуля, це просто скарб золота. Як хочете, так і називайте. Хоч ми ще й не дійшли до кінця, за мною ви можете побачити ящики вже з цибулею. При тому, що ми сіяли десь сто двадцять — сто п'ятдесят грамів одного сорту. Але ж, як бачите, результат Дуже-дуже гарний. І від себе ще також, друзі, додам, обирайте перевірених продавців цибулі. А я вам залишу ссылку, посилання в описі, де взяти озиму цибулю, щоб мати такі врожаї. Покажи. Ні, не Іру. Іру само собою знімай. Подивись, яка. Вся одна в одну, ну красота. А, жарко, важко, ну приємно збирати такі врожаї. І, друзі, підійшли ми нарешті до крайнього нашого посадженого сорту. Це всіми відомий та-та-та-та-там Радар! І зараз буду починати його викопку. Тин-тин-тин-тин-тин. До речі, як не странно, те, що бачу я зараз, ну, вся одна в одну, цибулини середнього розміру. Десь масу якраз і, да, так як пише книжка, буде до трьохсот грамів. Вся ось сюди однорідненька вона. Друзі, чому я саме наголошував при виборі місця, при виборі ділянці? Якраз ось сюди у нас на цьому місці а, видно, був застій води, така як типа а, низина, і в цьому місці якраз одна гнила цибулина і попалася. А, також три цибулини із цього врожаю у нас попались вражені таким шкідником, як слимак. Хоча ми обробляли і від пероноспорозу, і від цибулевої мухи, але ж від слимака трохи прозівали. Переходимо до найцікавішого моменту. Перед нами вже зібраний врожай. Як ви бачите, вісім сортів. На цій всій ділянці було посаджено десь кіло двісті до півтора кілограмів цибулі. Наразі в мене немає промислових вагів. І ваше питання, чи варто її вирощувати? На мій погляд, на мою думку, варто. Півтора кілограма цибулі, і це все ось даний наш врожай. І зараз я хочу на кухонних вагах поважити окремий сорт цибулі. Ну що ж, друзі, переходимо до зважування. Перший на черзі у нас Центуріон. Включаємо ваги. І маса цибулини у нас триста чотири грамів. Для порівняння візьму ще одну цибулину. Маса двісті сорок сім грамів. Наступний на черзі у нас Радар. Ну, це буде крупна. Маса її триста дев'яносто чотири грами. І для порівняння візьму ще одну.
двісті п'ятдесят вісім грамів. Мій улюблений, як я вже казав, Ред Барон. Ну, пару грамів скинем там, що там є земля, де-не-де, так як вона свіжа викопана. двісті тридцять. І візьму ще одну. А сюди взяв якраз невелику. І тут у нас вага буде сто шістдесят. Так, наступний сорт. Оба. У нас, що там у нас? Сеншуй. Ну, Сеншуй у нас весь крупний. Аж цікаво, скільки буде маса цієї цибулини. чотириста чотири грами. І візьму ще одну. двісті сімдесят сім. Салатний сорт Айсберг. До речі, стрілки взагалі в ній не було. сто дев'яносто вісім. І візьму сюди ще середнього розміру сто п'ятдесят вісім грамів. Так, це у нас... Що це у нас? Не бачу. Бамбергер. Так, Бамбергер. Аж цікаво, що у нас буде по бамбаргеру. Бамбергер сто дев'яносто один і двісті п'ятнадцять. Так, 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 так. Шекспір. Ну, перша попалась крупна. І зараз візьму ще якусь зверху, що там буде. триста дев'яносто сім. І усюди ще. Це, мабуть, найменше попалось, ну нічого. І, ну, така розбіжність сто тридцять три. Давайте ще одну візьму. І ця буде двісті п'ятдесят три. І крайній у нас сорт. Крупна родила в цьому році. Це Штутгартен Різен. триста шістдесят. Ага. двісті дев'яносто два грами. Друзі, врожаєм ми задоволені на всі сто відсотків. Реально все ми показали, що ми отримали з нашої невеликої ділянки, як готували, чим обробляли, чим підживлювали, де замовляли. Це все ми закріпимо під відео в описі. І що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте!